А в четвер американський президент презентує свою пропозицію бюджету Сполучених Штатів на наступний фіскальний рік, у якому, серед іншого, передбачене додаткове фінансування для підтримки України. У пропозиції на загальну суму майже 7 трильйонів доларів Байден представляє шлях скорочення дефіциту, закликає збільшити податки для багатіїв і корпорацій. Однак республіканські законодавці вже знайшли низку прогалин у цій пропозиції бюджету. А відтак процес його схвалення у Конгресі, як очікується, буде непростим. Більше про президентський бюджет поговоримо із Марією Ульяновською, яка досліджує тему. Марія, вітаю.
Вітаю.
Цьогоріч президент Байден просить збільшити бюджет Пентагону. Наскільки суттєве це збільшення і як аргументує президент свою позицію?
Ну, як і очікувалось, цей оборонний бюджет на 2024 рік, він буде одним із найбільших в історії США мирного часу. І, зокрема, туди закладено зараз 842 мільярди доларів. Для порівняння, у 2023 році цей бюджет складав 816 мільярдів. Це збільшення суттєве, але якщо врахувати, що експерти закладають 5% інфляцію на наступний рік, то воно не є аж таким великим. І воно відображає інтереси Пентагону у запобіганні критичним загрозам проти безпеки Сполучених Штатів. Зокрема, в цьому бюджеті йдеться про загрози з боку Росії, про виклики у змаганні з технологічною перевагою Китаю і також про необхідність модернізації арсеналу зброї США.
Марія, скільки загалом допомоги президент Байден просить у Конгресу виділити Україні в наступному фіскальному році і на які потреби?
Ну, для України прямо виділено в бюджеті вже 6 мільярдів доларів, але окрім цього є також дуже цікаві цифри, які я дослідила і зараз пропоную вам їх послухати. 23,6 мільярди виділено Міністерству енергетики в рамках програми модернізації зброї, це також може стосуватися України. А також згадано про програму підтримки біженців з України United for Ukraine. Там також виділені додаткові кошти для цієї програми. Ну і що було цікаво для мене особисто, 753 мільйони цей бюджет виділяє на протидію російській пропаганді, дезінформації і російським кібератакам в Україні. Це, мені здалося, також дуже суттєвим. Ну і крім того, експерти сподіваються, що більше допомоги, фінансової допомоги Україні буде виділятися шляхом спеціальних адресних пропозицій до Конгресу, так як це було минулого року, коли президент Байден звертається до Конгресу по якісь конкретні потреби грошові для України.
Марія, республіканці вже критикують бюджет президента-демократа. До чого вони мають найбільше претензії і як довго може тривати схвалення бюджету?
Ну, дійсно, зараз в американській політиці дуже непроста історія, коли президент і Сенат належать демократичній партії, Палата представників представлена республіканцями, і дуже складно буде про щось домовитися, а про бюджет особливо, тому що він відображає ідеологічні суперечності між двома партіями. Зокрема, вже головна проблема у зростаючому борзі США, тому що тут є дуже різні підходи. Республіканці категорично проти продовження цього боргу, і вони вважають, що потрібно урізати бюджет. А демократи пропонують підвищити ліміт цього боргу і поповнити запаси бюджету іншим шляхом. Зокрема, Кевін Маккарті на одному з інтерв'ю Fox News нещодавно заявив про намір республіканців урізати бюджет, зокрема в частині, так би мовити, лівої повістки, яка там, можливо, є. І він говорив про урізання бюджету щодо різноманітності всередині Міністерства оборони, про питання зміни клімату та дослідження альтернативних джерел енергії. Президент Джо Байден пропонує підвищити податки для багатіїв та корпорацій і таким чином наповнити бюджет. І сьогодні ми вже бачили свіжі реакції від конгресменів на цей бюджет, зокрема з боку Річарда Блюменталя, це сенатор-демократ. Він говорив про те, що бюджет дає широкий план того, що можна зробити, особливо враховуючи воєнну ситуацію в Україні. Він відображає інтереси президента і є дуже корисним. А йому відповів сенатор-республіканець Джим Ріш, який сказав, що в бюджеті дійсно сказано дуже багато про протидію Китаю і Росії, але занадто багато уваги приділено питанням зміни клімату і зеленої енергії, що не відповідає цим воєнним інтересам Сполучених Штатів. Ну і хочу сказати, що це лише перший етап. Ця пропозиція президента Байдена. Далі Конгрес буде домовлятися, перерізати цей бюджет. Буде дійсно цікаво спостерігати за тим, як це буде відбуватися, але домовитися політики мають до 1 жовтня, це є такий дедлайн, коли мають ухвалити цей федеральний бюджет.
Марія, буквально 30 секунд у нас лишається. Чи підтримка України зараз це щось, за що варто хвилюватися? Чи все ж таки двопартійна підтримка на цьому моменті у Конгресі лишається?
Двопартійна підтримка у Конгресі, безперечно, лишається, і ми це бачимо по різних заявах конгресменів. І, зокрема, це відображено також в бюджеті. До того, як президент представив бюджет, були різні інсинуації про те, чи будуть урізати оборонний бюджет, зокрема, підтримку України, але дуже багато, зокрема, і в республіканській партії було дуже багато розмов про це. Але от нещодавно, буквально минулого тижня, однозначно було сказано про те, що республіканська партія виступає за те, щоб оборонний бюджет залишався таким, як є, і є лише невелика частина конгресменів, які виступають проти підтримки України, так як це було до цього, але це ні на що не впливатиме.
Дякую тобі дуже, Марія. Це була Марія Ульяновська на зв'язку з Капітолійського пагорбу.